З потрохами забираємо цей магазин.
З якими, де там ті потрохи?
З Андреєм, кришу к ебеням, зразу буде цього.
То там он до тою бляхою перекрийте, що з Мітькою ми напташили.
Мам, ну яка бляха? Ми в современному часі живемо.
Ну то що? Краскою?
Черепицею.
Он до тимо, як це воно називається, що машини мить, як він називається?
Керхер.
Керхером, блядь, нахуй, їржу Їржу почистили, краскою покрасили, і ще буде стоять, блядь.
Четвертий клас, друга чверть. Да при чому тут це? Ну яка краска?
Серебрянкою.
Яка краска?
Серебрянка.
Та вже згнила, вже і на метал неї брати не хочуть.
Гарна Бляха. Тройка.
То хіба що там від собак неї закрить, ото буде гарна бляха. Даже кури на неї стає, воно вже гнеться.
стільки Рулонів ми он допривезли з Мітькою. Він каже, якщо то тьоть Галя, продавайте.
Це ж 10 років тому було.
Яких 10 років?
Кому? Вона на метал неї не хочуть. Візьміть за голову, неї на метал не хочуть брати.
Покриє, ще буде 25 років стоять.
Вона не хоче. Не хоче вона вже стоять. Ну яка бляха? Ну про що мова?
А чого вона буде стоять, та бляха, ти неї поклади, та нехай лежить. Стоять. Чого вона буде стоять?
Я тобі ще раз кажу, да не буде з тої сраки справи, ти понімаєш чи ні?
А, Ну, як ти богатир, блядь, то купляй уже те шифер, як он до Бендерки.
Вазони покупляю, де будуть стоять.
Ну, хай стоять, хай.
Нінка буде їхати да дивитися на вазони твої.